А які твої улюблені снеки, до речі?
Блін, ну треба подумати.
М-м, визнай, снеки HRUSTAIL – це топчик.
Гарно сказала, так.
Яка там далі?
Г, г.
Гарно? <laughs> Гарно сказано. Ну, це ж я. Звісно. Думаю. Думай!
Е.
Зітіть, колотіть! Ну вони хрустять, класно.
А це не є. Жерти їх люблю прямо.
Зупинись, бо я прямо зараз хочу взяти їх в руки.
Ідеально, іди бери.
А можна мені в студію? Коли така туса, треба їсти.
Ламай їх.
Майже, майже відкрила, майже від... О!
Nice.
Опачки!